Асенія із нами Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, який очолив уряд після демократичної революції 2014 року. Дякую, що приєдналися до нас. Дякую за запрошення. Я щойно розмовляла з коментатором з Німеччини про це нагальне питання. чи дасть Німеччина добро на те, аби танки Леопард 2 були надані Україні. І про острахи не просто залучені Німеччини, адже вона безумовно залучена в допомогу Україні А про те, де червона лінія того, аби Росія не вирішила піти ядерним шляхом. чи поділяєте ви ці побоювання щодо червоної лінії? Справа ось у чому у Путіна ніколи не було червоних ліній. Він завжди пересував ці лінії і переступав через них. Ми маємо фокусуватися не на путіні, а на тому, яких цілей ми як вільний світ хочемо досягнути. Головна ціль це перемога України в цій війні. адже Україна бореться за свободу та незалежність не лише українського народу та моєї батьківщини, а й усієї Європи та всього вільного світу. Тож, чи може Путін вдатися до ядерної зброї? Сумніваюся. Гадаю, Китай отримав дуже потужний сигнал від адміністрації США, що якби Путін навіть почав роздумувати про ідею використання ядерної зброї, це буде повною катастрофою персонально для Путіна і його держави-агресора Тож, Я не вірю в цей наратив. Начебто, ми спровокуємо Путіна, якщо надамо Україні більше зброї. Це нонсенс. Що більше зброї отримає Україна, то більше в неї можливостей перемогти, відновити свою територіальну цілісність і, власне, відновити світовий порядок. наскільки важливі танки «Леопард-2» в цьому Надзвичайно важливі. Росія почала перестановки в армії, перегрупування та посилення. Ми вважаємо, що Росія готується до контрнаступу. Вірогідно, що і директор ЦРУ, який був із візитом в Києві, надав українському президенту аналогічну інформацію. Тож такі бойові танки критично важливі для України. і я хочу подякувати уряду Великої Британії. Ви лідирували в рішення поставити Україні танки «Челленджер-2». Це дуже чіткий знак вашої допомоги і підтримки Україні. І ви розумієте необхідність таких чітких і сильних рішень щодо поставок бойових танків Україні. Що на вашу думку відбуватиметься на полі бою в наступні кілька місяців? І наскільки важливим є це вікно? Вікно можливостей звужується, тому нам необхідне додаткове озброєння якомога швидше. на мою думку, Україна готує контрнаступ. І що швидше відбудеться поставка цих озброєнь і навчання українських військових то більше більші шанси, що Україна поверне величезну частину території, які зараз тимчасово окуповані російським агресором Що б ви сказали опоненту з російської сторони, якби зараз мали прямий діалог? Це не опоненти, це воєнні злочинці і ті, хто вчиняють злочини проти людства. Я не бачу жодних можливостей для переговорів з путіним. Він постійно бреше. Він ніколи не виконає своїх обіцянок і того на що погодився. Тож немає жодної причини говорити з росіянами. Єдине, що ми маємо сьогодні робити, це боротися з цим агресором. Чи вважаєте ви, що з цього є воєнний вихід? Це може тривати роками. Росія не показує жодного бажання відступати? Навпаки, посилює армію сотнями тисяч людей. Російська економіка це 1,7% світового ВВП. Україну підтримують держави, які мають 75% світового ВВП І йдеться не про гроші, йдеться про цінності. Україну підтримують партнери, які дотримуються цінностей вільного світу. Йдеться про світовий порядок та демократію у світі. Це про права і свободи людини. тож я не бачу жодного шансу, аби агресивна Росія перемогла в боротьбі з демократією і проти вільного світу. Щодо будь-яких переговорів усе залежить від того, що відбуватиметься на полі бою. Що більше Україна поверне території, то більші шанси мати будь-які переговори з Росією. Але ці переговори мають бути обмежені темою репарацій, які РФ має виплатити Україні, а також зобов'язанням Росії визнати повну територіальну цілісність України. Дуже дякую, що долучилися до нас. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дякую.